19 грудня в Національному академічному театрі оперети відзначили ювілей. Театрові виповнилося 90 років. На концерті звучали хіти світової оперної класики, арії з відомих мюзиклів. Участь взяли провідні солісти театру, артисти хору, балету та оркестру. Як відзначили ювілей, розповість журналістка Катерина Оникійчук.
У Київського національного театру оперети ювілей святкують гучно, грандіозним гала-концертом. Привітати прийшли усі поважні гості, друзі, колеги та культура на часі. Що бажали та чим вітали? Дивіться далі.
Я ще пам'ятаю з студентських років цей театр в зовсім іншому і вигляді, і ставлення до нього було таке начебто несерйозне. Я дуже радий, що цей театр на очах за 10-15 років став в європейському контексті.
Мій новий дім, 14 дім, так затишно і спокійно. Справжній рай це для душі. Так тихо та надійно, тварин не можна, вечірок теж, ніхто вас не дратує. Видно сад, краса без меж, куточок лас, для книжки час, поринувши Джейн Остін чую.
Атмосфера намолене місце, воно говорить саме за себе. Театр оперети неймовірно зразковий, гарний за технічними засобами. Тут смак дуже хороший, і воно це відчувається. Цілий ряд хороших вистав, які падають на душу. Тим паче є популярні вистави, де не можна квитка купити на 2 місяці вперед.
Завжди стараюся бути на кожній прем'єрі. В джазі тільки дівчата. Мені вона дуже подобається. Вона є однією з перших і найкращих, на мою думку. Ну і класичних для оперети. Мені дуже подобається «На Русалчин Великдень». Оригінальна постановка. На класичний академічний музичний матеріал накладено модернове режисерське рішення.
З раннього дитинства. Обожнюю ходити в оперету. У мене навіть моя тітка рідна працювала колись в театрі оперети. За останні роки, очевидно, що тут докладено стільки зусиль для того, щоб театр процвітав, щоб відбувалося те, що наразі відбувається. І це варто уваги, підтримки і дуже важливо для нашого суспільства.
Що хочете побажати театру?
Театру процвітання і зустрітися на 100 років в переможній українській державі.
Керівнику бути і надалі настирливим і небайдужим до реалізації своїх мрій, бути сповненим цих мрій, а колективу відчувати вібрації, які йдуть від режисерів, від постановників, і належним чином, віддаючи всю свою енергію і любов, творити на сцені ті прекрасні дійства, які і далі будуть заворожувати київських і не тільки глядачів.